Як не дати дитині засумніватися в вашій любові? Не прагніть до віртуозного виконання материнської ролі. У спілкуванні з дитиною немає і не може бути заборонених емоцій, але за однієї умови – дитина не повинна сумніватися у вашій любові. Малюк повинен відчувати, що ваше невдоволення, роздратування або навіть гнів викликані виключно його вчинком, а не ним самим. Ваша дитина не може бути поганою, тому що вона дитина і тому що вона ваша. Підкажу вам три способи відкрити дитині свою любов. Перший спосіб – слово. Називайте дитину ласкавими іменами. Придумайте домашні прізвиська, розповідайте казки, співайте колискові, і нехай у вашому голосі звучить ніжність, ніжність і тільки ніжність. Другий спосіб – дотик. Іноді достатньо взяти дитину за руку, погладити по волоссю, поцілувати, щоб вона перестала плакати і вередувати. А тому як можна більше пестіть свою дитину. Перелискати її, вважають психологи, неможливо. Третій спосіб – погляд. Не розмовляйте з дитиною, стоячи до неї спиною або впівоберта. Не кричіть їй із сусідньої кімнати. Краще підійдіть, подивіться їй в очі і скажіть те, що хочете. Усі діти різні. Не варто порівнювати свою дитину з іншими чи прислухатися до того, хто порівнює вашу. Краще порівнювати дитину з нею ж у минулому, бачити прогрес і радіти йому. Діти мають різні інтереси і сфери розвитку, темп розвитку, характер, фізичний стан, вік. Альберт Ейнштейн сказав: «Усі ми генії, але якщо ви будете оцінювати рибу за її здатністю лазити по деревах, вона проживе все життя, вважаючи себе дурепою». Любіть та бережіть своїх дітей.